Привіт всім, друзі! Нещодавно разом з чорною пітунькою отакою попалася мені в одному горщику, от в горщику така вербена. Бачите, має дві гілочки, кущик такий не сформований, тут щось чуть-чуть. І от я хочу сформувати, щоб кущик був пишний. У мене ніколи не було такої квітки ще. І от я думаю, як же мені це зробити? Бачите, тут же багато-багато вона випускає гілочок на квітування. І що я думаю? Подивилася відео, каже, що можна її отак прищепити, і вона буде пускати корінці. І от я подумала, можливо, оцю гілочку я отак загну сюди і буду дивитися, чи ось тут далі будуть вилазити нові гілки і будуть квіточки. І ось що робити з цією гілочкою, не знаю. Пригнути тут, на жаль, не вистачить в мене місця, напевно. Але мені хотілося б, щоб вона пустила більше паганів і кущик був би пишніше. Можливо, цю гілку зрізати і отримати черенок таким чином і посадити його десь ще. От зараз буду думати. Ну, а тут вже є, бачите, маленька гілочка. І що я думаю, що я просто її прищіплю. Зараз буду думати, що ж мені робити з цим щастям, як же ж отримати не просто догори ростучу квітку, а щоб кущик був пишніший. Ну що ж, врешті-решт, зробила я ось таку скобку. Зараз попробую прищепити. Напевно, цю квітку я зріжу і попробую прищепити. Так, квіточку я обрізала і кущик отут скобкою такою прищепила до землі. Виходить, що отам вже були повітряні корінці в кожному тут міжвузлі, отут і тут, там вже були повітряні корінці. Я думаю, що мав би кущик пустити сюди пагони і був би пишніше. Зараз буду думати, що мені робити з цією гілкою. Ну, ось придумала я все ж таки, що пригну також цю гілку, квітку зріжу. Ось тут, напевно, також Отак до землі її наклоню і буду мати надію, що вверх підуть отут поганці. Ось так в мене вийшло. Квіточку оцю я зрізаю. Так. Маю надію, що кустик мій стане пишніше. Ось так в мене вийшло. Оцей маленький вирішила я не чіпати. Маю надію, що з серединки ще підуть нові паганці, і кущ, кущик мій буде пишніше. Як гадаєте, чи вийде таким чином в мене його збільшити? Хто вже таке робив, поділіться, будь ласка, досвідом своїм, бо хочеться мати, бачите, яка вона яскрава. До речі, на відео вона чуть-чуть інакшим кольором показує, не знаю, інакше, інакше вона чуть-чуть більш така насичена чи що. Ну, можливо, іншим разом буде світло інше, то вийде показати, яка вона. От, хочеться, щоб цей кущик був такий пишний, яскравий, а не просто дві гілочки. Всім бажаю здоров'я, миру, спокою. До зустрічі!